У Дніпрі через масовані відключення світла та аварії на лініях дедалі більше підприємців опиняються на межі закриття. Вивіски «Оренда» з'являються у різних районах міста, а малий бізнес переживає черговий етап випробувань. У сфері громадського харчування ситуація особливо складна. Без електроенергії неможливо працювати ані кухні, ані холодильному обладнанню, ані системам доставки. Та попри труднощі є ті, хто продовжує триматися. Серед них переселенець зі Слов'янська Микола Мальченко, власник закладу швидкого харчування «Хлібна кишеня». Свій бізнес він релокував у дві тисячі двадцять другому році після втрати справи та дому в рідному місті через війну.
Працюю я вже тут два роки. По, по приїзду в Дніпро я пішов трошки попрацював у тролейбусному депо слюсарем-ремонтником, потім працював на стройках фасадником, то, ну, десь рік. А потім і подавався на гранти. З дев'ятого разу грант від є робота від держави схвалили, і двадцять, двісті п'ятдесят тисяч було стартовим капіталом для заснування, для релокації, ну, можна сказати, понов-, поновлення справи цієї.
Сьогодні його заклад – це не просто фастфуд. Микола розвиває концепцію швидкого харчування з розширеним асортиментом. Ланчбургери з різними видами м'яса, супи-пюре, каші та веганське меню.
Із новинок, що я розвиваю, ось у мене закуплена вітрина теплова, це буде випічка. Випічка з, як вам так сказати, з мінімальним ручни, ручною працею. Я планую, не то що планую, поки що мрію закупити обладнання, воно коштує сто сімдесят тисяч, але воно вміє виготовляти пиріжки без ручної праці. Він сам за, за, защіплює, він сам, ну, там і біляши, і з начинкою, і хінкалі, ну, такий спеціалізований апарат. Тобто він може видавати, наприклад, там триста, від трьохсот до трьох тисяч за годину виробів. Також у мене вже в наявності є конвекційна піч. Вона може за двадцять хвилин видати, ну, ось такий об'єм продукції. За двадцять хвилин. Хоча зараз із блекаутами не дуже, я поки що не боюсь її запускати, тому що якщо полетить плата управління, вона коштує десять тисяч. Щоб відремонтувати, це коштує десять тисяч. Тобто якось так, як, як і у всіх, є деякі, ну, негаразди.
Втім, навіть продумане меню не гарантує стабільності, коли світло зникає на добу і більше.
Я не розумію, як Київ з цим бореться зараз, тому що в Києві там просто нереально. У Дніпрі трошечки краще, ну виносимо десь по цій, по цій черзі, десь вночі, Там виготовляю коржі, випікаю, або на іншому місті, де, де черга, по, по черзі світло є. Також і ну, якось є генератор, є EcoFlow. Ну, якось, як і всі, всім зараз. То, що закривай, закриваються, я це бачу, я бачу по місту. Оренда, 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 дуже багато оренди. І у мене поруч оренда, і закрив, закрився заклад. І через за Дніпроемом теж фастфуд закрився. Ось буквально, і я бачу, що це іде, як би мовити, хорика зараз перебуває в стагнації, ну, але якось працюємо, тому що якщо здатися, то далі буде гірше.
Окрім планових відключень, у місті трапляються й аварійні ситуації. Стрибки напруги, додаткові витрати, які лягають на плечі підприємця. Але найбільший ризик – це холодильне обладнання.
У суботу, ось що була, була аварія на лінії, і світло пропало, і на двадцять хвилин дали світло, і воно знову пропало. І я через день був вихідний у неділю, у понеділок приходжу, і всі гаджети, де є Wi-Fi, всі полетіли. Роутер, планшет на доставку, відеокамера. І, і навіть і принтер, я не, я не розумію, чому він полетів, Wi-Fi вилетів і на принтері. Тобто всі ці гаджети треба, раджу з обережністю використовувати, якщо є можливість по блекаутам відключати. Критично важливо це холодильне, три холодильника, три морозильника, тому що там є заготовки на цілий рік. Наприклад, зелень, там укроп, солодкий перець, ну та інше. Це заготовки робились влітку на цілий рік. Якщо вони пропадуть, то, ну, то, то, то буде погано. І коли був, було проблеми не те, що відключення, а були три вже аварії. Ось, ну, протягом цього місяця було три аварії. Це відключення було на добу і більше. Тому якось треба було спасати. От EcoFlow тут спасав ці холодильники і морозильники.
У майбутньому Микола мріє про більш енергонезалежний формат роботи. Підприємець придивляється до фудтраків з можливістю встановлення сонячних панелей.
В нього є е, така ар- аркоподібна е, ну, коровля, і туди можна встановити панелі. Ось. І ці панелі можна підживлювати EcoFlow, гнучкі панелі, і можна повністю бути енергонезалежними. Не треба під, потребувати підключення до, е, там, де його поставити, можна працювати Енергонезалежно. Тобто у мене ця ідея, і він розміром, ну, ось буквально як зона видачі оця. Тобто його можна поставити де угодно, перед яким завгодно Т Р Ц, навіть перед стоянкою, де людський потік, ну, багато, ну, багато людей.
Сьогодні в умовах нових викликів, блекаутів і економічної нестабільності українські підприємці продовжують працювати навіть тоді, коли гасне світло.